Ти на мене не дивися, ти дивися в камеру.
Так, Христос воскрес! Слава Україні, слава захисникам.
Точилку най тобі поправлю, файно таке було.
Та би була файна. От приїхав я в Середній Березів до Івана. Хто впізнає, то впізнає, хто не впізнає, ми зараз скажемо, що це є, відки це є і куди це є.
Ма.
Іван довольний, та якби ще раз сю женив. <laughs> Кобилу довольний фест. Так, це є лошечка Машка, та, що я знімав в Чернівецькій області у Сергія. Там, де є її сестра Ліза. Ми там на днях будемо.
Дивися в камеру.
І донька героя.
Бачиш? Яка камера файна.
Лошиці приїхала з Чернівецької області у Середній Березів. Багато коментарів було, що дорога, що ви дурні, що вам в голові недобре, не виспалися і тому подібне.
Так, так, так.
Але на кожен товар, я завжди казав, на кожен товар є свій купець.
Все, мене не виспить.
Отака, отака Маша приїхала з Чернівецької області
Ма, дивись у камеру вони.
у Середній Березів. Так що, шановні глядачі, підписники, деколи, деколи не треба писати, що не вартує та дорога і тому подібне. Завжди на кожен товар знаходиться свій купець. І вона довго, вона довго не стояла. Після того, як я зняв, через скільки вийде сусіда?
Ну та два, а ні, більше як два тижні.
Ну, два-три.
Ну, може, три тижні.
Так, дві-три неділі. Бо там ще чуть не тиждень, можна сказати, переговори йшли з перевозку, бо не було чим привезти.
Так, так. Може, до трьох тижнів вона приїхала в Березу.
Так. Ціна була на ню тогди дві тисячі доларів. І багато їй було тогди сім або вісім місяців. Ціна була дві тисячі, зараз їй буде рік,
Десятого.
десятого травня. Пррр, пррр, пррр. От і от така Маруська. Такі має груди. Таку має ножку, груди. Вона туди файненька була. Вона трошки притонкла, але вона пішла у пррр, Маша.
Вийшла на пас.
Стань на я. Пішла.
Ходи сюди.
Трошки притонкла, бо вона пішла на пашу з сухого, і в неї вік перехідний. От, отака така красуня приїхала в Середній Березів.
Вона не
Дуже дорога, але нічого.
Хто хоче мати, той має, хто хоче купити, той купує. Тут є ще одна лошиця, я познімаю. У Міші в Нижньому. Гніда теж я знімав. Півтора річна, три тисячі. Теж казали, що дуже дорога. Але я кажу,
Це була дорога, але не буде дорога.
але най на гідові буде, правда? Чернівецькі лошиці заїхали в Нижній Березів. Дорогі, що одна, що друга.
Одна в нижній березі, одна в середній.
Та. Та в Нижньому гніда,
Не лизь. Маша.
а ця в середньому.
Маша.
Ви так її не перейменовували, як була Маша, так?
Ні, та й так була названа, та й так Сергій сказав, що діти назвали.
Іван дуже задоволений лошицею.
Десь е, так е, Микола з Підгайців тако робить, плеще по стегнах така.
Та, та.
Ой, які стегна мають бути.
<laughs> Так.
<laughs> Та я так вже приклад беру з Миколи.
Тррр.
Підгайців.
Та має файні широкі груди. Ну, це донька героя. І мама в неї була. То Сергій розказував, але то я не пам'ятаю все, бо то мені кіко за...
Та не лиськай.
То мені кіко за коні розказують, я все не гон запам'ятати.
Чекай, не лиськай.
Отака Марійка.
Чуєш? Не лиськай, будь прямо.
Річна лошечка.
Дивись в камеру і...
Продавати не продаєте.
Поки що ні.
Лошечка не продажна. Це має бути матка. Пф, ну десь лізе в камеру. Ну це є, це є чудо.
Та то вона ручна така вона.
Та, ну вона хоче до рук. Я йду так, аби ланц не досягав.
Чекай. Не можна.
Довго я сі збирав.
Не можна.
Там у Сергія вже Ліза сі вже ребела, є лошечка. Теж по герою. Там на днях буду. Та будете видіти.
Чекай, бо ще скажуть на камеру, що ти б'єш та й кусаєш.
<laughs> Ні.
<laughs>
Ну, хоч вона пещена, вона між дітьми. То Сергій дуже такий господар. Е, як?
Не можна. Не можна.
Ну так доглядає, як за дітьми. Там жінка ходить, діти, що це вона пещена, та й вона собі так і у вас, ви теж її пестите. Та й вона собі так знає, та й все.
Це вона ще один раз не дістала.
Бити вона не б'є, кусати вона не кусає, це я знаю.
Або якби била, то вже би я дістав.
Та сто процентів. Які стегна має,
Якби вона била мене, то я би вже дістав і трошки віддалився від неї.
сто процентів. <laughs> Такий має зад розколений.
<laughs>
Такий має зад. Має мечки на ногах.
Ж вона така чемна, що вона приїхала з Чернівеччини і навіть це не розв'язала.
Та чого? То то як є адекватне, то адекватне.
Та й китичка від Сергія, і капейстра.
Як було, так є, у комплекті все.
Йо, трохи капейстра вже пошита, бо
Ну, та це ясно, то, то вічного нема нічого. Така лошечка в середньому березові.
Березів має коней. Лиш усіх не можеш показати зараз, але багато, багато куди ще маю їхати, багато куди ще поїду. Лиш все за один день і все зараз не можеш. Що, Машка, що? Ну що? Отака, така красуня. Я забув, як то село ся називає. То мені...
Це Сергій?
Йо.
Ой, я не я взагалі не.
Та мені голови сі теж не тримає. Ну неважно, факт.
Знаю, що Новоселицький район.
Так, Новоселицький район, але я село забув.
Я не, не пам'ятаю все. Та взагалі я з ним не знайомий
До речі, так, до, до речі, лошиця куплена просто по, по інтернеті, по моїм відео.
абсолютно.
Я зняв, виклав і так лошиці куплена. А ну розкажіть історію, як ви її купили.
<laughs> Я, я вже й забув, як Юра я її купив. Ну та подивився в Ютубі. Подивився твоє відео, як ти зняв. Набрав номер телефону, подзвонив до Сергія. Добрий день, добрий день, так і так. У вас є на продаж лошиця, є. Така і така, все, розказав мені. Сказав ціну, як що до чого. Вас інтересує, кажу, інтересує. Я би хотів. Ну та й по телефону все договорилися. Одна проблема була, що не було кому привезти перевозку, бо ти тоді був в Польщі, напевно.
Перевозку, ну, бо мене туди не було, ви дзвонили. Мене не було
Ну та по.
в Чехії, ну.
Я не знаю. Ну,
По факт того, що мене туди не було вдома.
я йому говорю, давай почекаємо, ще трохи Юра приїде з заробітків і це все. Ні, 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 треба це рішати негайно.
<laughs>
Ну, взяли і рішили. Він рішав більше він.
Факт того, що вона, що вона приїхала.
Вона приїхала, Сергій її погрузив і привіз.
Який має перед так широко йде, чалап, чалап. Має склад файний, лошиці
Отака була з нею історія, все через Ютуб вона куплена.
і не жалієте.
І ми по нинішній день не знайомі ще.
Дасть Бог нам миру, спокою, та й будемо усі знайомі, всі сі посходимо докупи.
Але може будемо знайомі.
Так само у Нижньому Михайло теж так само купив. Ні їхав, нічого, не цей теж дзвонив до мене привезти, я туди якраз прицеп переробив, не мав як, дав номер до Максима. І все, і так само по інтернеті.
Кажу,
Ніхто не, ні видів, ні чув.
отака була історія купівлі.
Але в мене таке буває.
Але ви задоволені.
Але я задоволений, і в мене таке буває, що я можу купити через інтернет.
Ну, та й тепер так здебільшого всі.
Я навіть можу, я навіть так можу корову купити.
Тепер так, тепер так здебільшого всі.
<laughs> Та серйозно, я говорю це повністю серйозно.
Отака Марійка. Так що, Сергій, вам привіт. З Середнього Березова.
Доброго здоров'я. Паровувати кобили з файними жеребцями і вирощувати файні лошадки.
Так, і буде файні, файні лошата, і буде з того файний толк. Так що, так що, шановні друзі, глядачі, підписники, деколи маєте якусь рацію, правду, а деколи багато хто помиляється і пише, що так, та й так, та дорога, та слабі на голову, та й тому подібне. Та Т сорок можна купити, та файного китайця. Хто хоче, можна купити, а...
Можна. Хто любить китайці, то най собі купує китайці, а хто коні, то коні, а хто...
Так.
Хто що любить, хто від чого.
Так. Я це постійно теж кажу. Хто від чого.
Я їх тримаю вже з дев'яносто другого року, то вже щось у мене їх було.
Ну, тридцять два роки з кіньми, то слухайте.
Вже щось я їх мав.
Я кажу, хто хоче, хто любить трактори, то любить трактори. Ано, Маша, ну отако, бо ти хочеш до рук.
Від Сергія мав, від Миколи з Підгайців мав, та. Боже, відки я лиш не мав.
Я кажу, хто хоче трактор, купує трактор, хто хоче коня, то коня. Ну,
Від Сергія мав лошицю таку непогану.
хто хоче яку техніку чи худобу собі купує.
Дві кобили вже повинні.
Так що коні до тракторів не треба рівнати.
Ні-ні, трактор собі є трактор, а кінь є.
Так. Отакі у нас, такі у нас коні на наших теренах. І в майбутньому, я думаю, будуть ще кращі. То вже є.
Треба старатися розводити.
Так.
Добре.
Жеребців маємо доста, кобилів вже трохи є.
Я думаю, що кобилів менше, як жеребців.
Кобилів менше.
Та менше.
Кобилів менше. Файних толкових кобилів то, то менше є.
Ну, я, за то, я про це все говорю. Пр. Тр. Тр.
Ну, всі файні кобили, але одна, одна одні не, не пара. Є більші, є менші, є грубші, є.
Темно. Темно.
Має мечки по ногах. Герой давав файні лоще, та ніби дає, бо він є. Так що такі у нас справи, таке у нас конярство. Буду дякувати всім за увагу. Підписуйтесь на канал, на один, на другий. Всім всього найкращого. Будьте здорові, до побачення. А ми поїхали далі.